Вітаю тебе з поверненням. Не знаю, чому так е, тяжко дихається лялька мені прямо в спину. А я нарешті прокачав мушлю. І вона неочікувано не те, що я думав. Я думав, він буде пуляти з руки магією або мацаками, але ніт. Ніт, уяви собі, ніт, він не буде пуляти з руки магією чи мацаками. А він просто е- накладає якийсь магічний баф на зброю. Теж непогано. Е, трошки прокачався. Зовсім крапаль. Е, на шістдесят третій level. Е, качав а- силу атаки. Пішли пробувати бити знову того гівняного боса. Е, ненавиджу його тією душею. А якщо не вийде, якщо не вийде, підемо качатись, буде серія фарму. Ем, міг би записати купу проходжень крутих забавок, але ні, я сиджу, колупаю Bloodborne. А, і насправді це теж приносить якесь задоволення, але інколи, коли серія просто безпродуктивна, без просувань по сюжету і такого іншого, це насправді дуже-дуже-дуже бісить. Прямо виморожує деколи. А, і це погано. В цьому немає нічого доброго, нічого хорошого, нічого взагалі такого прямо, щоб... А, бляха. А, я отримав задоволення. Але коли завалив боса, пройшов далі по сюжету і таке всяке. До речі, це обов'язковий сюжетний бос. Я зайшов на вікі. Глянув. Що? Давай заспавню чувачка там. <clears throat> Хай відволікає бо- боса. Ну він зараз подохне від павуків, просто я від нього великого сенсу не отримаю, але все ж, чом би і ні. А чом би і ні. До речі, до речі, цікаво, чи бафається ця штука проти його, чи ні. Проти нього. <clears throat> Ну, я перевірю, може, може і спрацює. Оббігаю павуків. Два, один, два. Третій був зайвий. Е, опа, опа, якраз нормас, глянь, як класно. Оце погано було. Оце було гівно, слухай. Чувак. Він не відволікав павуків. Добре, в дупу його, реально в дупу. Реально в дупу його просто в таку... Що качався, що ні. Блін, що за фігня? Ну мені здається, його магією нема сенсу, бо він сам якийсь магічний павучара. Його нема сенсу колупати магією від слова абсолютно. Що в мене ще є? Молотов. Таке. Та й таке, одним словом.
Ну, є плюс в тому, що до нього недалеко йти і майже немає ворогів. Ну, вони є, але їх можна оминути так красивенько. Тому я, в принципі, нормас. Ох ти, ти май, майже завис, слухай. А мені цікаво, напевно, теж якийсь є спосіб його забагувати, як попереднього боса, але якщо я так кожного боса буду проходити, це трошки нечесно, абсолютно зовсім крапка. От і все. Де він впав? А найбільше мені не подобається, що він спавнить просто до, до дупи велику кількість павуків коло себе, це просто дупа срака мазафака. О, нормально пройшло. Ні, йдіть в сраку, павучак. Ну, чом би не влупити його великою оцею штукою. Угу, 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 угу. Е, бльо, ну май совість. Я помираю від павуків, а не від великого павука, і це гівняненько. Що ж, е, я не знаю, як тут пройти його. Я просто криворукий рак. Викачати, щоб вдарити його з одного вдару, і щоб він відразу помер. Ну, як варіант, але ну, в мене не вийде. До речі, дякую, що відновили мені здоров'я відразу на, на двадцять. Ну, не здоров'я, а ці поповнювачі здоров'я. А я колись психану і, і, і замочу оцю, е, оцю невинну істоту на кріслі, бо вона задовбала. Ну, вона ні в чому не винна, але вона задовбала. Вона просто існує поруч з босом, нічого не робить. Добре, пробуємо валити павуків. А мені здається, це гівно ідея. Ой, майже. А їх занадто багато. Тому пішли вони в сраку. Але мені вони, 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 вони мене, мені будуть докучати, але що поробиш, таке життя. Срані павуки, ненавиджу вас, як ви задовбали, це просто капець. Срані павуки, ненавиджу вас. О, нормас. Нормас тема. Один раз вдарив і погнали. Срані павуки, ще й вони блюють, бляха, хто придумав, сраного боса цього. Давай два. Два не буде. Добре, я зрозумів. Відміна, два не буде.
Відновив. Погнали. Срані павуки, ненавиджу вас. Тему Бладборновську не буду я співати. До речі, можна ще раз так само забігти. Має спрацювати. Срані павуки, ненавиджу вас, бімба я його, файно вдарив так. Зараз буде телепортуватись, по ідеї. А і в нього, до речі, гівняно провантажились його ці штуки. О, нормас. Тактика гівно, зник він знову. Зникнув, як і я, курва, я ж там ж ти щільний. Якийсь такий був фільм, коротше, польський. Е, магічний фентезі трешачок. Так, тепер ти будеш створювати якусь фігню. Я буду від неї тікати. І все одно тебе лупити. Срака мазафака, срака мазафака, курва срані павуки, ненавиджу вас. Глянь, відразу два цих. От друга фаза в нього взагалі просто... Першою ще можна розібратись. А от коли він, бляха, починає магічити свою магічну фігню, це просто гівно гівня. Відновити мені знову двадцять? Дякую. Який жах. Е, можна випустити цих. Хіт. еф ем. На, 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 пласті, на пластинці, на платівки. На платівки, напевно, так. Я немає такого чогось. Отруйним ножичком його чвакнути. Але в мене ця штука закінчується. Це теж одна лишилась, до речі, антидот є. Ну, коротше, ні, будемо валити його без бафів. І без чувака, який допомагає, бо він гівно. Його просто зжирають павуки і все, від нього сенсу ніякого немає. Е, продовжуємо е, хіт-парад е, пісень про павуків. Срані павуки. Ненавиджу вас. Час тікати. Це, по-моєму, я забув, як називається цей артист. Так, іди в сраку, перегороджують мені дорогу і все. Здоров.
Ну вони прямо пускають мене один раз його вдарити, а потім не пускають. Від творців геніальної пісні Юмаха Юмахо, та? Це ж воно? У нього там була така пісня. Срані павуки, ненавиджу вас, задовбали мене, хто вас придумав? Мія Міядзака, <laughs> Мія Міядзака, вигадав павучків, оцих сраних, да. Ні, ну да, це вже, оцих сраних так. Так він телепортнувся. Спавнить ще більше павучочків. Який молодець. Магію він зробив. Щоб з'їсти холодець, не знаю. Молодець, холодець, рима просто. Засмажити тунець. Павук павучари. Пісня дурнувата. Но. Буду я співати, душі забирати. Опа, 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 опа. Срані павучари, ненавиджу вас я. Я це вже казав. Повторю ще раз. Хілься! Тікай, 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 тікай. Хілься. Ще раз хілься. Погнали. Срані павучари, ненавиджу вас. Магічні скотиняки. На, прямо по писку. Мало. Хіба в мене є вибір? Пісня стає дедалі гнітючішою. Срані павучори, ненавиджу вас. Дай пройти. А, магічить. Гівно. Здоров, курво! Срані павучари. Треба, блін, тікати. Хілься, хілься, бах. Опа, щось він не магічить. Ти, вони тепер підстрибують. Вони так і робили насправді, але... Але саме зараз це просто стало нестерпним. <laughs> Срані павучори, ненавиджу вас. Паву павучори, хто вас придумав? Мія Міядзака. Це унікальна техніка подолання стресу під час битви з босом в забавці від Міядзаки. Паву павучари. Курва, куди ти плепешкаєшся? Пісе. Паву павучари. Паву павучари. Юзав телепорт. Щось буде страшне магічить. Курва, я пірдолів.
Це унікальні слова. Паву, павучари, що ти закастував? Магія страшна. Паву, павучари, паву, павучари. Лови. Тікай! Ні, він тепер відбивається. Бляха, він набрався сили бити мене, прикинь. Паву, павучари, ніфіга собі. Що він витворяє? Сраний, сраний маг. Купа павучарів, боюсь я всіх вас. Бля. Паву, павучари, аж в очах кишить. Морда яка страшна. Що це, курва, за мить? А, ні! Треба жити, треба жити, треба жити. <laughs> Це просто ганебний бос. Паву, павучари. Де він там? А, як ти прицільно стрільнув. Хілки закінчились, треба буде йти фармити. Гівно, гівно, бос. Гівно, бос, гівно, бос, гівно, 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 бос. І павук прилетів. Гівно, гівно, бос. Купа павучарів. Фіг ти підійдеш. Це було дарма, це було дуже дарма. Я ще живий! Я живий! Хілься. Я сильний. Я мотиватор. Хавай. Це просто жахіття. Починає спамити, курва. Срані павучари, ненавиджу вас. Хто вас, блін, придумав? Багато так. Ммм, ну да, звісно, він тепер теж б'ється. Чому б і ні? Бляха, ну це дупа. Це було непогано. Угу. Ти що? Срав пес твоїй матері. Угу, класно. Бімба просто. Слухай, ну на фінальній стадії він просто не, нестерпний. Я просрав усі хілки.
Угу, ну звісно. Та ну! Май совість, я так довго йшов сюди, щоб померти. Ну, до цієї стадії сам. Дякую. Все, хілок більше немає. Це мій шанс, погнали. Шансу нема, це пастка. Це пастка Міядзаки. Курва мать. А в нього Friendly Fire на павуків немає часом? Це був би геніальний план, як на мене. Ні, по-моєму, немає в нього Friendly Fire на павуків. Так, то мій шанс, погнали. Луп. Луп! Це мій шанс, щоб померти, так. Ну глянь, як я багато цього разу в нього забрав, але мені знову ж таки не дадуть. Якщо зараз відновлять двадцять хілок, я буду дуже радий. Якщо ні, то пердольця в сраку Міядзака. Я тобі серйозно кажу. Це, це просто дупа. Мені не відновлять зараз двадцять хілок, бо це було б занадто жирно. Е, дивись, слідкуй уважно. Якщо відновлять, то це просто... Ну, звісно, мені відновлять шість хілок. Типу, ну ти не розстраюйся так, чуєш, ти, ти дійшов, там, бляха, тобі трошечки лишилось, ти не розстроюйся. Ох, я пердолю, срані павучари, срані павучари. Пішли фармити. Гівно серія. Ну, крім того, що я вигадав пісню. Серію можна видаляти. Плак-плак. Було майже-майже, але їх занадто багато. Їх занадто багато. Так, фарм локація. Це сюди. Ну, я просто покажу. Якщо я вже сів записувати, то... Бляха. Мені шкода витраченого часу просто, потім, потім не буде світла, потім не буде як записати, блях. Це гра, яка змусить вас плакати. Особливо у час світловідключення. Це жахіття.
Іду після неї грати God of War на П К. Цей, е, третій, другий. Третій, ні. Треба ще якось емулятор P S три завантажити. Він, звісно, працює гівняно, але на ньому є прекрасна серія а, God of War. Ще, ще, ще одна гра, як мінімум. А, попередня історія Кратеуша. А, коротше, показую, як працює мушля. Для цього мені потрібно пару цих. Тут, до речі, раніше спавнились вороги. Тепер я щось зробив, і вони не спавняться, прикинь. Ось. Забафив собі. Здоров, чувак. Ну, так працюють мушлі. Що, справда, з дуже гидотним звуком, але я їм пробачаю. Ага, дякую, ворона, просто. Ага, а вже ж. Обожнюю цю гру. Просто обожнюю. Раніше я їх двох виносив просто. Сьогодні ні. Сьогодні от, от ні, от ні, от, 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 от все. Фармився тут десь години три, щоб вкачати собі level. В результаті пофігу павучарам на мій level, який я під, під, підкачав. Ну, насправді вони, вони непогано валяться і без цього. Але та й так. Не, не павучари, а оці. Тому я, я хизи на що той баф. Треба качати щось, щоб він давав більше мені цього. Добре. Ну, оцих, коротше, взагалі легко палити. О, до речі, хілку дали. Всіми чувачками складніше. Можна, до речі, ще отак зробити. Памс. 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 Погнали. Мені вже нагадує це з Dark Souls фігні. Дай душі, курва. Душі віддам. Це геніально. А, йди в сраку, ворона. Серйозно. Бубу. І бубух. <laughs> Ну.
В них падають камінці на прокачку. До речі, навчився отримувати набої з цього. Раніше я не юзав цю механіку, а зараз мені ця механіка подобається. Особливо, коли хілки є під рукою. І хоп-хоп-хоп, захилився. Витратив е, крові, щоб отримати набоїв і такий клас. А, ну та, ця мушля юзає набої. Якщо в тебе немає набоїв, то ця магія не працює. А, ма- ману в гру не, не вирішили не додавати. Хоча досвід був. Come on, чому не додати ману? Тому що. Це інша гра. Тільки він подумав. І хопа, на. О, один-один. Тут цих велетів мало, якби їх тут було більше. Я б казав би, бля, Міядзака, на що ти зробив таку локацію, де тут така велика купа велетів, але... Але це була б просто геніальна фарм-локація, а так їх тут немає, купи велетів. З них падає мало. Я б їм хоча б тисячу дав, не знаю. Глянь, які вони. А їм не дають тисячу. А йди в сраку. О, бро, бро. Він старався. Тут ще один є. Е. О, файно влучно стріляєш. Перезарядка тебе загубила, я зрозумів. О, один-один. Ага, косар. Nice. Е, впав. Напригнеш на нього? О, клас. О, це вже був зайвий. Цей теж. Здоров, здоровило. На. На. О, ти що такий? Тихо, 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 тихо. Акуратно. У нього сьогодні більше здоров'я, ніж зазвичай. Так, тепер чувачки з хрестами. Ага, ага.
Все, і, по-моєму, все. Та, тут більш нікого нема. З них кулі падають, тому нормас. Пройшовся так, десять тисяч хоп маю. Мені треба більше. <clears throat> І таке коло треба повторювати просто до дупи разів. А, є ще фарм-локація вам знайома. Там, де чувачки з мішками. Але то таке. А, тут можна фармити ще й здоров'я. Ну, якщо, якщо класно пройти, е, не витрачаючи хілок, то здоров'я фармиться доволі непогано теж. Чувачки деколи падають хілки. І це плюс. Така от, така от у мене фарм фігня. Добре. А, я думаю, варто зробити поки перерву з Bloodborne. Я задовбався. Я задовбався. Ну, або пофармити і завалити нарешті того чувака. Я не знаю, як у мене буде настрій. Е, поки що е, настрою в мене щось нема. Нема мотивації. Мотивація то є сильна. Можна знайти ще якогось боса, опціонально завалити його, але я хизи, де їх шукати. <clears throat> Можливо, я нафармив якогось камінця, щоб прокачатись. Було б непогано, але мені здається, що ні. Ні, я не нафармив камінця. Та й таке. сорок п'ять тепер, до речі, валить ця штука. Пістоль. А, а їм треба Twin Blood. Ну, Twin Blood фармиться, в принципі, непогано з тих чувачків. А можна вкачати Cannon. Але я не знаю, як він її буде брати, в одну руку чи в дві. Це ж гармата. Come on. Може її брати в дві руки. Е, десь має бути сумна ця. Та лялька ось лежить. Вона сумує, бо, бо, я, бо я багато разів програв босові. А можна, до речі, зачистити цей данж. Тут там щось новеньке може бути. Або відкрити ще цей данж. О, ні. О, а немає в мене Ritual Blood. А Ritual Blood, до речі, продається в цих чувачків. Але не хочу вже в цій серії цього робити. Це буде маленька коротенька серія. Ritual Blood в них тільки один продається. Оце що таке?
Треба його придбати, наверно. На, на, наверно, напевно. Цей бос мене просто знищує, вмикає в мені суржикову душу та починає говорити за мене. А, десять тисяч. У мене якраз десять тисяч є. Чи треба воно мені? Чи є? Може, в мене є такі вже. Здається, що немає. Ну, якась плаза там, коротше. Дуже типова назва для торгових центрів, тому я візьму. Так, я фармив, щоб прокачатися, але там в плазі може бути щось цікаве. Е, знайти б де це спочатку, і було б взагалі бімба. А поки пока. Дякую, що дивились. Всім до зустрічі. Пока-пока.